Привіт, з вами клуб Хвостики, а це маленька Міка, яка шукає родину. Тільки погляньте на цю дивовижну дівчинку. Найважливіше, що хочеться одразу вам сказати, що Міка маленька за розміром, але вона вже не зовсім цуценя. Мікі 8 місяців. Вона вже скоро буде стерилізована, а погляньте, яка вона крихітна. Важить всього 4 кілограми, можливо, ще на якийсь кілограмчик поправиться, підросте, і це все. Це максимально подушечна, класна, мініатюрна дівчинка. А ще, звичайно, погляньте на цей окрас. Тут неможливо не закохатися. До речі, ми її коли врятували, вона була повністю біла, були тільки ось ці чорненькі п'ятнишка. А зараз в неї почали з'являтися ось такі ось далматиністі, неймовірно гарні п'ятна. Ми шукаємо для Міки найкращу сім'ю. Міка вже оброблена, Міка вакцинована, скоро буде стерилізована, дуже контактна, навчена до пеленки. Вона вже більше місяця жила у нас на перетримці, ми чекали, коли в нас з'явиться місце, і забрали її вже до клуб хвостика. Але найголовніше, що вона за цей час вже навчилася жити в домі, в квартирі, спала на подушці, ходила на пеленку. Вона ідеально навчена до життя у квартирі. Міка обожнює цілуватися, обожнює гратися, одразу приходить, коли її кличеш. Вона неймовірно мила, контактна, дружня, розумна. Тому, звичайно, ми шукаємо для Міки найкращу родину, яка подарує їй неймовірно щасливе життя. Міка чекає, ви можете телефонувати, приїжджати, знайомитися з нею, пообіймати її і одразу ж, я впевнена, закохаєтеся в цю неймовірну дівчинку. Звичайно, ви можете допомогти Мікі. Міка дуже просить вас написати їй коментар в підтримку, написати, яка вона красуня, яка вона дивовижна, поставити вподобайку, адже саме це допоможе набрати переглядів на це відео. Отже, її помітить сім'я якомога швидше. Міка! <laughs>